Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо до чарівного світу українських народних казок. Але наша подорож буде незвичайною. Ви будете відгадувати загадки. Якщо відповідь правильна, на екрані з'явиться зображення казкового персонажа. Хто утік від баби з дідом, не міг сидіти на вікні, зустрів у лісі різних звірів і кожному співав пісні. Хитру лисицю зустрів і себе занапастив. Молодці, колобок. В лісі звірам всім на втіху, що згубив старий дідусь. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Молодці! В казці був він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав в дворі чистенько, пісенькою усіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились. Зветься казка Колосок, молодці. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Розумнички. Я бичок перемлячок, соломляний у мене бочок, із соломи їх зробив і смолою засмолив. Молодці. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу то виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Молодці, діти! А казка для вас підготувала ще одне завдання. Як звали півника у казці «Півник і двоє мишенят»? Голосисте горличко. У чий будинок забралася коза дереза? Правильно, у будинок зайчика. Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Молодці! Івасику Телесику. Кого дід змайстрував із соломи? Правильно, бичка. Кого дід купив на ярмарку за три купи? Так, козу дерезу. Чим лисичка пригощала журавля?
Молочною кашею. Правильно, діти. А який казковий герой народився з горошини? Так, Котигорошко. Хто прогнав козу Дерезу із зайчикової хатки? Молодці, це був рак. Кого в казці Рукавичка називали Іклан? Так, правильно, кабана. Молодці! Дякую за уважність. Гарного дня! До побачення!